Але сенс полягає в тому, те, що спочатку ти витрачаєш кошти на самі найнеобхідніші речі. І тільки вже потім те, що в тебе залишається, ти витрачаєш на розваги. Нібито ти сам обираєш, яку саме частину, який відсоток і так далі. Але коли ти вже впорався з такими найважливішими речами, так, тобто там витратити ще в іншому місці, то таким чином ти повинен не забувати про себе і також мати в життю свої розваги. Ви знаєте, я вам можу сказати так, те, що це дуже крута порада, тому що дійсно, коли ми щось хочемо, так, і так далі, то по факту приходить зарплата, у нас відчуття те, що все, ми можемо все придбати. І таким чином, коли ми, наприклад, купуємо так якусь річ, яка дійсно коштує пристойних грошей, то потім опиняється так, те, що в нас, по-перше, залишається мало коштів, а по-друге, ще може бути так, те, що ця річ, яку ми придбали, по-перше, вже не буде радості, а по-друге, найголовніше, те, що нам може не вистачити грошей на річ, яку дійсно нам треба зробити.